I'll beat you bloody.
I can't do it now.
Реально? Гі. Тут, тихо, тихо, тихо.
It's been a while since I've seen Shrine.
Чого я так быстро скинув оцей ефект огня? Я то скидав пару минут. Ну, як мінімум минут. Чо сидим, чо грустим? Кого чекаємо? Розкажи, покажи. Я тобі розкажу про своє життя. Не хочу? Я хочу. Вау, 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 успокойся, успокойся. Ти що це? Воїн, самовитривалість має бути. Самоздержаність, самокритикость, самокретинізм теж підходить. Коротше, ти ж оцей. Супер-пупер воїн.
See him, boys?
О, тут є оцей? Я тут, пацани. Пацани, я тут. Тихо, тихо, пацани, пацани, успокойся. Спокойствие. Давайте не будемо гарячкувати, а? Чого ви такі зразу, я не знаю, починаєте тут? Ти мертвець, ти знав це? І що ти робиш? Розкажеш мені? Бо я не знаю. Що це було таке що? Бо я так і не поняв.
Take him!
Здоров. Тобі сказку розказати? Ну, походу, ні. Так. Древо навичок. Последний. І я відкрию це. Угу. А, воно вже відкрите? Ти, це класно. Так, треба, знаєте що, якщо його все одно переробити не можна ні в чого, да?
Можна їх продати. Хоча я не хочу все продавати зараз. Я збережу, коли мені понадобиться реально гроші. Так.
Kill the bastard!
Та блін, не та кнопка. І що ти мені зробиш? Ти. Недоділаний. Кусок. Гнилі. Боже, які вони тут слабі, а? Я пам'ятаю, коли перший раз з ними зустрівся, о, які вони сильні казалися.
Kill the bastard!
І бистрі, і маневрені. А тепер що з ними сталося? Та переключись ти, а!
Do it now.
От і все.
Don't kill me! Get the horse on!
Тихо. А, давай з тобою розберусь. Ти ж мене не оставиш в покої, да? О, спокойствие. Чо він такий борзий? Ти чо, ногою хотів мене вдарити, а? Офігівши від жизни. Він мене ногою хотів вдарити. Чо, почувствував безсмертя? Блін, не можна 10 кілька раз нажимати на щит. Бо він не співає долітати. Я його зразу вертаю. Здрасте.
Would you care to help a woman in need, stranger?
What's the matter?
Давай допоможу.
Some enormous wriggling thing grew in my storeroom. I had supplies stashed there for a rainy day. How will I survive another drought now?
Чо?
Lately, nothing can surprise me. Stay here, and I'll check it out.
Thank you, and take care.
Короче, в неї в підвалі якась завелася хрінь дуже огромна, і вона не знає, що з нею робити. А там всі запаси її. Ну я ж правильно прочитав, да? Чого ви за воїни? В жінки проблеми, а ви тут грабите її, а? Ви. Честі вас немає. Нормально битися не вмієте. Грабите жінок. Ще й невинних, а? Як так можна жити? А, на колодязь можна залізти? Сам умер. <laughs> Так, ладно. Давайте подивимося на вашого монстра. У жінки біда, а вони граблять її. Последні скоти. Ну, якщо монстри це скелети, то моє сочувствие. Через время вони все равно появляться.
That woman wasn't exactly
Ты чё такое?
in here.
А, тут та щит не по... Тут щит вообще не підходить. Тут треба два меча. Ладно. У мене відкрилася нова ячейка, можу туди вкласти оцей. Непогано. Так. Ну що, забігаємо. А я тут, а я взаді. Тихо, отступаємо. А я тут. Блін, вона читає всі мої атаки. І на її, походу, не діє отрута. Не, діє. Ще й як діє.
Time to get back.
Ух, вбив. Еле-еле, но вбив. Проблема, що вона була в замкнутому пространстві. Хилятися буде. Не буде. І це все? Ну, хоча б так. Все, жіночка, радуйтесь. Ваш підвал очищено.
Have mercy.
Indeed, some big plant was growing in there.
Справді, там росла велика рослина, я вирвав з бур'яном.
I pulled out the weed. If I were you, I'd take as many supplies as I could and find safe shelter.
Якби я був на твоєму місці, я би взяв якмога більше припасів і знайшов безпечний притулок.
Who knows if it won't grow back.
Хто знає, що воно повернеться.
Yes, I'll do that. A sincere thanks, warrior.
Я так і зроблю.
Please take this as a token of my gratitude.
Дякую, воїн. Будь ласка, прийми це на знак вдячності. Що ти мені дала? О. Ух ти, що ти мені дала? Сповільнюючий дротик. О! Ух ти, це може реально зарішати. Давайте ще отруйна пікарда. Оце реально може зарішати в бою. Є противники, які дуже бистрі і надоєдливі. Лісовий перевал.
I wonder where this door leads.
Чого вас так багато? А, ви вход захищаєте.
Something's blocking the passage.
Ну, захищайте.
Some invisible force is blocking the passage.
Аж три атаки. А ще один плющ.
I can't walk through here yet.
А хто тут живе? Що він любить так плющі, а? Все, я комусь огород почистив. Можна далі йти. Так, тут що в нас цікавенького?
Нічого. Три пікарди вогню.
It's been a while since I've seen a shrine.
Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Перевіримо. Пахне? Пахне? А я то на мене теж діє. Все, я отруєн. Ага, є определенна шкала. Що ти отруєн, не отруєн. Ще. Там десь у мене проти отрути було. Так, тимчасово збільшує стійкість до отрути. Ні. Проти отрути. Нормально. Ну, штука непогана, конечно. Не буде. Ще одне святилище. Так, давайте на цьому закінчимо. Я думаю, ми і так для Соні зробили багато. Всім дякую. Пока.